Всім привіт! Ви на каналі ваших віртуальних друзів. І сьогодні у нас буде розпаковка е, моєї першої покупки такої частини косметики. І взагалі поговоримо на цю тему, тому е, чоловіки, якщо вам ця тема не цікава, тому вибачайте. Я вам покажу, що я купила, які мої думки, який мій погляд на це все. Запрошую вас також до дискусії в коментарях. Мені теж буде цікаво, чи вам було по приїзду в Канаду важко вибрати якісь продукти для себе, оскільки тут більшості наших звичних брендів, на жаль, немає. Не знаю, на жаль чи на щастя, але для мене це досить цікава історія, це експеримент, це така невеличка моя подорож і пізнання чогось нового. У мене почали закінчуватися шампунь, бальзам для волосся і такі речі. Я привезла з собою свої улюблені засоби, повні баночки, але, на жаль, кількість багажу обмежена. І я не могла взяти наперед на довгий час, але так хоча б на перший час, щоб в процесі перших, першого шоку і першої адаптації <laughs> не бути в ще більшому шоку. Я зробила замовлення в Sephora. Я знаю, там не є якісь супер е, дешеві е, речі, але справа в тому, що у мене досить проблемна шкіра голови, і мені потрібен гарний засіб. Давайте дивимося. І так, це все упаковки. <laughs> Говорячи про шампунь, я довго-довго шукала, я не знаю, чи він буде класним, але відгуки досить непогані. Фірма Nécessaire, він отак от виглядає. Fragrance free, тобто він не має ароматизаторів. Шампунь з гіалуроновою кислотою і ніацинамідом. Якщо чесно, для волосся, для шкіри голови я вперше бачу з такими компонентами. Зазвичай такі речі продаються для догляду за обличчям. Це з певною мірою дуже прикольно, тому що все-таки шкіра голови, вона є продовженням нашого лиця. Відповідно, те, що ми застосовуємо на лице, теж потребує наша шкіра голови. Говорячи про гіалуронову кислоту, це класне зволоження. І він має більш такі лікувальні властивості. Так. Ось так він виглядає. Він має властивість глибокого очищення.
Мені дуже цікаво. Якщо ви хочете відгук після того, як я покористуюся, пишіть, будь ласка, в коментарях. Так, наступна річ для, також для волосся і для шкіри. Я на цю фірму дуже давно заглядалася. Я не знаю, як його назвати. Це не, не бальзам, це не маска. Вони називають це системою для лікування волосся. Це для фарбованого. У мене не фарбоване, але в мене волосся таке досить тонке, ламке. Не те, щоб воно знищене, я нічим його не нищила, я не... навіть зараз не маю випрямлювача для волосся. Але мені дуже цікаво. Я, я дуже багато е, відгуків чула про цю фірму. Такий от засіб. Обіцяють лікування і кращий ефект. Наразі, поки я не спробувала, я не можу сказати, що це річ, без якої я не зможу прожити. Але мені стало дуже цікаво. Я дуже хотіла щось таке. Бо не завжди є час тримати маску. Відповідно, я хотіла якусь незмиваючу штуку. І натрапила на нього. І я хочу побачити результати. Я сподіваюся, він буде. Він не є дешевим. Цей засіб коштує тридцять доларів. Сподіваюсь, він того вартий. І третє, це останнє з цієї коробки. Я не багато накупила, я не транжира. Я перед тим, як зробити якусь покупку, я досить довго зважую, чи я її дійсно хочу, що, наскільки я знаю, в реаліях Канади не є дуже класно. Але маємо те, що маємо. Ще я купила гель для душу. У мене шкіра дуже дивно себе поводить. Після душу в мене таке м- свербіння по шкірі буває. І навіть коли я користувалася гелями для душу, які начебто якби для атопової шкіри, алергічної, для вразливої, все одно є таке відчуття. І якось воно іноді є, іноді немає. Я не знаю, від чого це залежить. Так, таке ще сталося дивне з моєю шкірою. Не знаю. Купила я отакий от гель для душу. Цю фірму я досить давно знаю, я колись користувалася маслом для волосся, і я була мега задоволена. Я бачу, що зараз в салонах краси часто Moroccanoil стоїть, тому він є з фірмовим їхнім дуже класним ароматом, принаймні так обіцяють. Аромат магнолії, дерева і бурштину. Я не знаю, який запах має бурштин. Цікаво. Отак виглядає сама бутилочка. Мені дуже подобається, дуже стильно. І колір Тіфані це.
М, такий є, наче як трохи унісекс запах. Такий цікавий. Мені дуже подобається. Обіцяють, що буде гарно очищати шкіру і її наводнювати. Я сподіваюся, що я буду дуже класно пахнути. Після цього гелю для душу кажуть, що є такий аромат по тілу, наче ти, ну, не, не знаю, не забризганий дорогими духами, але досить такий дорогий аромат. Я, я перечитала відгуків безліч. Я навіть не знаю, ну це не порада, але е, мені здається, кожна жінка повинна це спробувати. Е, це щось неймовірне. Те, що ви бачите, це скарб. Правда. Е, я майже заплакала, <laughs> коли воно в мене закінчилося. Це е, гель для душу, ну він не гель, це пінка. Вона е, відчуття такі, що ти купаєшся в хмаринці. І воно так пахне. Е, оцей аромат, і ще є е, такий біленький сакура. Е, і ще я знаю, що є такий блакитний, теж дуже гарний колір. І я не пам'ятаю, який там аромат, але теж дуже багато дівчат в захваті. І чесно, ви мусите це спробувати. От правда, повірте мені, це щось неймовірне. Він абсолютно вартує своїх коштів. Абсолютно. Для мене це щось нереальне. Я вирішила спробувати щось інше, теж з суперкрутим запахом. І так, я сподіваюся, ми теж подружимося. Запах дійсно неймовірний, але, але то любов, <laughs> знаєте. І ще було два пробнички. Мені дуже подобається, що ти можеш сам обрати, які продукти ти хочеш спробувати і потестувати. У мене якось так вийшло, що я взяла однієї тієї самої фірми Caudalie. Один із них це е, <laughs> ліфтинг е, серум. Як буде серум? Сироватка? Типу так.
Сироватка з ефектом ліфтингу, а друге крем під очі. У мене досить проблемна зона під очима. У мене часто є такі не мішки, а, знаєте, такі як впадини, і вони робляться чомусь синіми. Особливо зранку, це просто треш. Тому спробуємо, побачимо. Може, я колись куплю від них крем, якщо мені сподобається хоча б якийсь там мінімальний ефект, який вони обіцяють. І ще, я була би, певно, не дівчинкою, <laughs> якби е, в день, коли я ходила і дозволила собі е, шопінг, не купити нічого для догляду для обличчя. Просто теж на підході, ще не закінчується, але вже на підході мої е, улюблені засоби, які я привезла з собою. Але зі шкірою для обличчя трошечки простіше в плані брендів, тому що досить багато речей я любила з iHerb, і також якісь CeraVe, е, моя улюблена умивалка, вона тут є. В принципі, з цим легше, мабуть. Але коли я пішла на шопінг, я зайшла у Winners, і я побачила бренд, який дуже сильно хвалять. У мене є один засіб від них, в мене є тонер. І він мені подобається. І це така більш натуральна косметика, яка є представлена на iHerb. І уявляєте моє здивування, коли я, бачачи Andalou Naturals, коли я бачу в Winners ці продукти в два рази дешевші, ніж вони є на iHerb. Ну, ну як не взяти? Ну погодьтесь. Я взяла гель для вмивання, от такий от. Він для шкіри досить жирної такої і комбінованої, як у мене, з властивістю зменшувати пори. Тут написано цитрус комбуча. У мене, до речі, точно з цієї лінійки є тонер, і він мені дуже подобається. Є ефект такий, знаєте, освіжаючий, особливо зараз літом, це дуже класно. І він коштував десять доларів. Давайте подивимося, скільки він коштує на iHerb. Так, рівно в два рази дешевше, на, на iHerb він коштує двадцять доларів. А тут десять. Бачите? Є різниця, ні? Наступне, що я вирішила, як я вже говорила, в мене проблемна шкіра під очима, і я просто пробую мільйон різних засобів, постійно їх змінюю. Я поки що не знайшла якогось класного засобу. Якщо у вас є подібна проблема і ви знаєте е, суперкрутий засіб, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Я буду вам дуже вдячна і щаслива, якщо він мені теж допоможе.
Я взяла сироватку для очей, теж andalou naturals з вітаміном С, і воно також коштувало десять доларів. Всі ціни я говорю в канадських доларах. Я знаходжуся в Канаді, so please. Дивимося цей засіб на iHerb. Так, це він. Він коштує двадцять п'ять доларів. Це бінго. Це навіть деш... більше, ніж в два рази дешевше. Остання річ. Це теж сироватка, але для обличчя з к'ю десять з ефектом ліфтингу. Шукаємо її, скільки воно. Сироватка коштує на iHerb тридцять шість доларів вісімдесят центів. Тут п'ятнадцять. Тому, розумієте моє, як це можна було не взяти. Тож, дякую, що були зі мною. Якщо вам цікаво, щоб я показала свій догляд, чи є якісь питання, чи є якісь побажання, будь-що, пишіть в коментарі. Я відповідаю всім. Дякую за ваш перегляд і що були зі мною. Я сподіваюся, ви підписані на канал, ви нажали вподобайку. Для мене це дуже важливо, дійсно, я буду вам неймовірно вдячна за вашу підтримку. І дайте, будь ласка, знати, чи зайшов вам е, такий формат, така тема, чи мені продовжувати, чи, чи залишити це все. Кажіть, Настя, це не твоє. Залиш ту косметику, це не твоє. Я буду вам дуже вдячна за ваші відгуки. Тож, до зустрічі в наступних відео.